Паш, от ми зараз говорили з тренером і зазначали, що завтра у вас матч, який ніяк не можна програвати. І він сказав, що у команді відчувається розуміння цього, такі, як сказати, концентрація. Що ти скажеш? Наскільки ви розумієте важливість завтрашньої гри?
Ну, а вже ж, кожна гра важлива, але з Хайфою для турнірної таблиці і щоб вийти в наступний раунд, це дуже важлива гра. Незалежно. Нам треба тільки перемагати, бажано плюс 11, так що ми цю неділю працювали, розбирали. Дуже щільно всі сети, комбінації, захист, так що я думаю, ми готові на 100%.
Слухай, те, що вигравати треба 11 очок, не буде заважати вам?
Я вважаю, що ні. Нам головне нав'язати свою гру, щоб ми диктували наші всі умови, і тоді, я думаю, все піде в нашу користь. Наш зал, а вже ж, ну, ми там не тренуємось, але зробимо все, щоб забити всі кидки, самі важливі, і захищатися як можна проти їхніх лідерів. У них дуже непоганий ростер, так що ми будемо працювати. Знаємо, у нас є певні секрети, щоб устранити всі помилки.